Традиційно цієї години в ефірі інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Говоримо про події 763-го дня війни. Під прицілом вашої уваги події життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх незламних. Кременчуцька магнітна аномалія, гірничо-видобувна галузь та нові технології, які вражають. Кременчужани провели в останню путь ще одного нашого героя-захисника. Військово-історичний музей, що при сьомому ВПУ, продовжує розповідати про війну, зокрема про нове поповнення – чорний шахед, який докучав кременчужанам. Про ці та інші події екватора робочого тижня говоримо далі у випуску. Понад 1000 постанов за порушення правил дорожнього руху склали кременчуцькі патрульні за минулий тиждень. 205 з них за перевищення швидкості руху і 19 адмінматеріалів за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Зокрема, поліцейські звітують про випадки відмов від хабарів. Подробиці далі у добірці оперативних новин.
Два факти пропозиції неправомірної вигоди зафіксували кременчуцькі патрульні за добу. Хабарі пропонували двійко водіїв, яких зупинили через порушення правил дорожнього руху. Керманичі хотіли уникнути адміністративної відповідальності на загальну суму 2,5 тисячі гривень. Поліцейські в обох випадках склали адмінматеріали. 285 із 250 необхідних зібрала електронна петиція щодо скасування закупівлі бортових каменів та заміни бордюрів у місті. Як вказує автор звернення, завдяки ЗМІ кременчужанам стало відомо про оголошення ШРБУ двох тендерів на загальну суму 1 617 тисяч гривень. Цитуємо: «Керуючись своїми правами громадян України та мешканців Кременчука, вимагаємо скасування закупівлі бортових каменів та їх заміни. Вимагаємо перенаправити 1 617 тисяч гривень на потреби Збройних сил України». Кінець цитати. Як наголошує автор, петиція набрала необхідну кількість голосів за менш ніж 2 дні. Тим часом загальна сума на послуги із заміни бордюрів складає понад 4 мільйони гривень. У Кременчуці проводять посилену обробку води. Через весняний паводок Кременчуцьке водосховище заповнюється водою з верхньої частини Дніпра та його притоків, що мають природні домішки. Це впливає на забарвленість води у водосховищі. У зв'язку з цим Кременчук-водоканал проводить посилену реагентну обробку води для забезпечення якості у межах держстандартів.
Міжнародні партнери допоможуть облаштувати житло для переселенців на Полтавщині. Наразі оглянуто об'єкти у Решетилівці та у Миргороді. Комплексні ремонтні роботи дозволять забезпечити комфортними оселями 265 людей. Зокрема, у Миргороді вже оновлено вікна. Ремонтні роботи також заплановано на об'єктах у Полтаві та у Кременчуці. Програма передбачає завершення всіх ремонтних робіт до кінця 2024 року.
Продовжуємо наш випуск. Сьогодні кременчужани вкотре стали на коліна, віддаючи останню шану ще одному нашому полеглому на війні герою-земляку Сергію Нажі. Віддавали останню шану нашому захиснику і ми. Ще 12 лютого на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Сергій Нажа. І лише сьогодні кременчужанам вдалося провести нашого героя в останній путь.
В цей день ми прийшли попрощатися з загинувшим в боях за батьківщину солдатом Нажа Сергієм Борисовичем, 1972 року народження. Сергій Борисович народився і проживав у місті Кременчук. Навчався в загальноосвітній школі номер 28. Закінчив Кременчуцький коледж транспортної інфраструктури. Загалом Сергій був спокійним, розсудливим та справжнім патріотом своєї батьківщини. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 липня 2023 року. Займав посаду кулеметник стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Загинув 12 лютого, виконуючи бойове завдання по захисту України, відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну, герою, захиснику, який стояв на захисті своєї батьківщини.
Колись, як би сказати, працювала фірма, в яку він встроївся, працював іменно в тій фірмі, в якій я був директором. Ну, людина дуже порядна, працьовита, чесна і з завищеним почуттям справедливості. Я думаю, що він не мог десь там косить, не виконати поставлену задачу. Він був таким, одне одному допомагали, що на мою просьбу там персонально, чи то він завжди відкликнеться не тільки для мене, а й для всіх окружаючих в колективі, хто працював. Ми спілкувалися до останнього і переписувалися з ним, коли він вже був там. Він говорив, що нахожусь в самому пеклі, що не єсть. От такі, як би сказати, фото його він прислав мені те, яке зараз стоїть там. Важка втрата.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Сергія Нажі. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. Військово-історичний музей, що при сьомому ВПУ, продовжує розповідати про війну через артефакти і експонати, зібрані військовослужбовцями, волонтерами і непересічними кременчужанами. Днями музейникам передали чорний російський непотріб, який не давав спокійно спати кременчужанам. Разом із залишками чорного шахеда експозиція музею поповнилась зеткою та люком із розбитої орківської бронетехніки, простріляним шоломом окупанта та гільзою від вже прирученого українськими бійцями німецького гепарду. І поки музеї поповнюються, наші славні герої ЗСУ і надалі трощать московську орду.
Розмір цього чорного непотребу складає приблизно 3 на 3 метри. І саме цей шахед нещодавно тероризував мешканців Кременчуччини.
І завдяки нашим силам ППО, хлопцям, які обороняють небо і в тому числі над Кременчуком, у нас є можливість побачити цей непотріб, як ви сказали, ну, практично в цілому розмірі, яким він є. Тут знаходяться крила, тут знаходиться головна частина. В головній частині знаходиться 40 кг вибухівки. Ось тут ви бачите баки з пальним. Бачите, що вони пишуть? Букву «С» вони десь загубили. І виходить, да, ми давно знаємо, що вони не браття, а вони тільки зараз зрозуміли, коли от останній раз били по нашому місту. Якщо велика частина впаде, висота велика, скорость падіння, то есть може вбити і ось такою частиною, залишками шахеда, тому краще заходити в сховище, щоб вас не вразили хоча б. Этот. Ну ось, бачите, така сотова наповненість, ось така вона. Ось так роблять літаки, так роблять оці шахеди. Вони, ну і ось таких жучків там рисують. Ми дякуємо Збройним силам України. Вони роблять все, щоб постійно поповнювалася наша експозиція, щоб цих мерзоти було менше на нашій землі, а їх рештків більше в нашому музеї.
І до новин із Ниви культурницької. Життя готує для нас різні, подекуди дуже й дуже непередбачувані ролі. Акторам театру, як нікому відомо, що ж це таке. Де навчали кременчужан акторської майстерності цими днями та чому саме сьогодні слід про це говорити, знає мій колега Владислав Плаксій.
Що для вас акторство? Скажіть, будь ласка.
Це моє життя. Я з самого маличку займаюся акторством, в принципі, і ось 10 років я в якості режисера і ще вчусь їм бути. І це такий великий світ, світ внутрішній, зовнішній, коли ми лікуємо глядача, їх душу, допомагаємо, бо є медицина, а треба намагатися піднімати якось наше суспільство духовно.
Нам сміх людський і очі, ясні зорі всім знайомі. А відтак, як не крути, ми всі до кінця життя актори. Напередодні Міжнародного дня театру у Кременчуцькому просторі ідей професійна акторка Марина Ярина в рамках ініціативи «Культура допомагає», аби підтримати кременчуцьку молодь у складні воєнні часи, провела для неї майстер-клас з акторської майстерності.
Краще, щоб не заходити в зону комфорту, спеціально нікого не чіпати, а просто уявляти, як ви намагаєтесь схопити якусь уявну тварину. Ось це буде краще. Але відчувайте, відчувайте ці стани, цей характер, який він може бути у цієї тварини. На цьому етапі це більше розкриття себе, хто я, що я. І у нас багато є тренінгів на цю тему. Також ми орієнтуємо, це наче як тренінги, як гра, але гра з такою практикою, аби себе правильно налаштувати, зрозуміти людей навкруги, зрозуміти себе.
Пані Марина є засновницею та керівницею одного з театрів Кременчука під назвою «Ліберті». Та попри 9 років у акторській справі наголошує, їй ще й досі є чого навчатись. Підтримати наставницю на курси прийшла одна з її учениць та акторок даного театру Мілена Умнова. Дівчина наголошує, акторство для неї – це залежність.
Це коли ти ходиш кожен день на репетиції, тобі погано, в тебе болять ноги, руки, але тобі це подобається. Оце театр.
Один одного не торкайтесь. І через цю руку ви маєте передати внутрішню якусь історію, як наче ви розмовляєте сам з собою. Якусь історію, яка ось тут ось вже сидить і вам хочеться виговоритись. І ви всю історію направляєте на цю руку, через неї передаєте всю інформацію мовчки. Ви нічого вголос не кажете. Тому чим відвертіше буде ваш стан і те, що ви хочете висказатись, тим краще для вас.
Продовжуючи тему культури, 26 березня до Кременчуцького осередку людей з інвалідністю завітав аташе з питань культури Посольства Литовської Республіки в Україні та почесний консул Республіки на Полтавщині. Поважні гості приїхали задля того, аби побачити виставу від акторів Кременчуцького лялькового театру. Що показували та чим вразили гостей юні театрали у наступному матеріалі.
Ох, негідне дівча! Приспала мене та втекла. Дідько, ану, Боругачику, погналися за тою дурненькою.
У нас деякі діти погано розмовляють або не розмовляли взагалі. Зараз в них починається цей процес психологічний, коли ця дитина намагається висловитися, але висловитися через цю ляльку, висловитися в своєму колективі разом з іншими дітьми. І це дуже велика справа, я вважаю, тому що ми вивчили досвід кращих подібних театрів.
Серед зіграних для гостей казок були як українські, так і одна литовська українською мовою, яку, за словами аташе з питань культури Томаса Івана Укаса, він і сам до цієї вистави не знав, а тепер чекає прем'єри вже у Литві.
Театр – это не то, что артисты нам показывают на сцене или за сценой, как здесь ляльки там за кулисами. Театр – это то, что рождается в голове глядача.
Дівчинко, голубонько, витягни з мене пироги, щоб не пригоріли.
Ой, які тут гарнесенькі пироги печуться. Добре, піченько, я зараз.
Дякую тобі, добра дівчинко. Візьми, скуштуй моїх пиріжків.
Нам консультують, допомагають. Алітуський театр ляльок. Це професійний театр, один із відоміших на півдні Литви. Це єдиний театр такий. Ось і пані Ларита Скобієні, директор, художній керівник театру, вона нам виготовляє навіть ляльки для цього спектаклю.
Загалом же, за словами очільника осередку людей з інвалідністю Андрія Мельника, у виставах брали участь від 7 до 12 акторів.
Це робота педагога, це дуже відповідальна і важка робота, і батьків теж, бо батьки теж в цьому беруть участь. От репетиції, батьки тут. От. Взагалі-то ми в нашому зараз проєкт створення центру денного перебування 18+, де будуть і адаптаційні, і реабілітаційні заходи. Це потрібно нашим дітям, бо якщо вони не мають таких осередків, не мають таких можливостей, то вони залишаються сам на сам або з батьками в чотирьох стінах. Не всі, деякі ходять до школи, там ходять, але більшість залишається сам на сам. Тут дійсно оселя добра і радості. Радость вони самі собі створюють, а добро від дорослих.
А от коли актори поїдуть до Литви з дебютним виступом, це лише питання часу. Проте одне ми знаємо напевно – їх там будуть чекати.
Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Наші новини в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20:40. Інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках телеканалу «Візит» в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Ну а я поки з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе і слава Україні!